Вітаю, друзі! Сьогодні 15 жовтня 2025 року і ще раз поговоримо про дивне і трагічне 24 лютого 2022 року. Саме то 24 лютого, коли Російська Федерація розпочала повномасштабне вторгнення в Україну, і нагадаю, що про це повномасштабне вторгнення наші західні союзники, Сполучені Штати Америки та країни НАТО, попередили Україну за 5 чи навіть за 6 місяців. І Зеленський і компанія замість того, щоби інтенсивно готуватися до цього повномасштабного вторгнення, будувати фортифікації, завчасно оголосити мобілізацію, завчасно оголосити воєнний стан, формувати нові збройні частини, закуповувати зброю, збільшувати фінансування Збройних сил України, розробляти плани захисту по тих потенційних векторах нападу, які чітко нам повідомили західні засоби масової інформації, вони почали переконувати громадян України в тому, що всі розмови про повномасштабне вторгнення Російської Федерації – це є ІПСО Заходу, і що будь-якої загрози немає, при тому, що буквально перед вторгненням в Україну почали прилітати інтенсивно літаки з Великої Британії, зі Сполучених Штатів, за офіційною версією з легкою зброєю типу джавелінів для відбивання нападу. Але, незважаючи на це, Зеленський і компанія свою риторику аж до 24 лютого 2022 року не змінювали. І вони продовжували переконувати українців про те, що будь-якого вторгнення не буде. І це говорили всі. Від Зеленського до Арахамії і до Залужного в тому числі. Раціонально пояснити таку поведінку неможливо. При тому, після 24 лютого, після початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації, європейці забули фактично про те, що говорив Зеленський до 24 лютого 2022 року, і почали інтенсивно підтримувати Україну, поступово нарощуючи масштаби військової і фінансової допомоги Україні. Неможливо пояснити цю зрадницьку, тому що я вважаю, що це державна зрада з боку Зеленської компанії, поведінку Зеленської компанії, і тому потрібно висувати якісь версії. В даному конкретному випадку, як на мене, варто розглянути конспірологічну версію. Конспірологічна версія полягає в тому, що Зеленський домовився з Європейським Союзом, країнами НАТО і Сполученими Штатами Америки про те, що Україна стане наживкою для Російської Федерації, для того, щоб Російська Федерація максимально глибоко зайшла на територію України І ув'язла там в серйозній війні повномасштабній, яка би призвела до неможливості звернення геополітичної уваги Російської Федерації на будь-якому іншому напрямку, крім напрямок України. По-іншому раціонально пояснити поведінку і Зеленської компанії, і європейських наших партнерів і американців я не можу. Після того, коли Російська Федерація зайшла на територію України, при тому вона повністю отримала сухопутний коридор у Крим в перші ж дні і в межах тижня після повномасштабного вторгнення, отримала в окупацію мільйони українських громадян, отримала в окупацію величезні матеріальні цінності України, культурні, музейні. Було виконано цей план, і після того почалася війна на виснаження України і, відповідно, Російської Федерації. Це дало змогу ослабити Російську Федерацію в інтересах Європейського Союзу і Сполучених Штатів і відвернути загрозу вторгнення Російської Федерації, припустимо, в ті ж Балтійські країни чи провокації проти самих країн НАТО. Що отримав за це Зеленський? Не знаю. Можливо, якісь юридичні гарантії своєї безпеки, можливо, якісь величезні кошти, які зараз лежать десь там в криптовалюті, чи в золоті, чи в нерухомості у Великій тій ж Британії, чи в Сполучених Штатах Америки. Тому що на користь цієї конспірологічної версії свідчить також те, як легко європейці і американці прийняли пересидентство Зеленського – раз. Порушення під час бусифікації, порушення прав громадян – два. Порушення прав на свободу слова в Україні – три. Порушення і неефективність управлінських дій Зеленського і компанії – 4. Розкрадання космічних масштабів і західної допомоги, і бюджету України на фортифікаціях, на відбудові. В Харкові, до прикладу, вже другий навчальний заклад розбомбили, який відремонтували, росіяни розбомбили, який Харківська військова адміністрація під керівництвом нашого геніального управлінця Синєгубова відремонтували за величезні гроші. І там 200 мільйонів гривень, а там 200 чи 300 мільйонів гривень. Уявляєте? І все це списано завдяки обстрілам Російської Федерації. І таких випадків по Україні сотні, якщо не тисячі. І все це сходить Зеленському і компанії з рук. Це можна пояснити лише з цієї конспірологічної версії, що Зеленський чітко дотримується тієї домовленості, що Україна буде на собі тримати удар Російської Федерації доти, доки вона зможе, доки вона не видихнеться остаточно, для того, щоб прикривати собою Європу і Сполучені Штати Америки. І ось коли прийшов Трамп, Схоже, що він вирішив змінити умови домовленості і закінчувати увесь цей бардак, тому що йому потрібно сконцентруватися на якихось інших геополітичних задачах. А це вже не входить в інтереси європейців і Зеленського. І ось в цьому любовному, умовно кажучи, політичному трикутнику і відбувається вся інтрига з січня 2025 року до ось теперішнього часу. І поступово, я так розумію, Трампові вдається перетиснути там на свій бік, або він просто з цього отримує для Сполучених Штатів економічні дивіденди. Адже тепер європейські країни закуповують зброю для України в Сполучених Штатів, тобто Сполучені Штати не витрачають кошти, а заробляють кошти. Крім того, країни НАТО зобов'язалися збільшити свій оборонний бюджет. Польща, наприклад, вже майже до 5% від свого ВВП збільшила. Це теж знижує фінансове навантаження на Сполучені Штати Америки і так далі, і так далі. Крім того, він отримує геополітичні дивіденди як миротворець. Тому ось така конспірологічна версія про проблему 24 лютого 2022 року, яка більш-менш раціонально пояснює те, що сталося. Тому що ті пояснення, які нам надавав Зеленський, вони подібні більше як на те, що ніби ці пояснення надає людина, яка не зовсім психічно здорова, ніж на пояснення раціонального відповідального тоді ще президента, тому що з 21.05.2024 року він вже не президент, а президент.